10 років помилок в фітнесі за 60 секунд. Поїхали. Перше, мотивація хуйня. Єдина добавка перед тренуванням, що ніколи тебе не підведе, це дисципліна. Друге, неможливо відпрацювати погане харчування. Дурень, повір, я спробував це все. Це не про спалювання жиру, це просто насильство над собою. Третє, дні відпочинку – це не слабкість. В такі дні тіло ще більше працює, тобто відновлює м'язи, суглоби, нервову систему. Відпочинь, поки не вбив свої суглоби. Четверте, вага на вагах не показує прогрес. Спершу правду скаже твоя енергія, настрій і дзеркало, а не ці кляті цифри. П'яте, припини копіювати всяких фітнес-блогерів, які тільки живуть спортом, яких немає дітей, і вся їх робота – це тренування. Максимально проста програма і твоя регулярність – ось що насправді важливо. Шосте, прес робиться на кухні, але саме там і народжується вигорання. Тому балансуй білки, жири, вуглеводи і не забувай про смаколики. Ти маєш працювати вдовгу. Сьоме. Послідовність перемагає інтенсивність. Тобі не треба помирати на кожному тренуванні. Треба просто приходити тоді, коли ти хочеш злитися. Ті справжнє відкриття – це самопочуття. Бути енергійним цілий день – це крутіше, ніж бути сухим, але без сил і енергії в очах. От і все, зекономив тобі гроші на тренерах, добавках і безглуздих порадах. Підписуйся.